Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Всіх чекаю у Вайбері. Нагадаю, повна оплата на картку, відправка новою поштою. Набір перший 10 штук 360 гривень. Набір другий 13 штук 468 гривень. Набір третій 15 штук 540 гривень. Набір четвертий 7 штук 275 гривень. Так, набір п'ятий 17 штук 612 гривень. Набір восьмий, набір шостий 8 штук 350 гривень. Набір сьомий 10 штук 180 гривень. Набір восьмий 19 штук 304 гривні. Набір 9, 8 штук 144 гривні. Набір 10, 8 штук, 4 штуки 80 гривень. Потім є ось така бухточка. Тут ніби з двох частин. Ціна 350 гривень. Ну, така важка, нелегенька. Потім пінцетик 100 гривень. Переходнички 70 гривень штука. В наявності раз, 2, 3, 4, 5, 6 штук. І тепер під розмір. Сверло 11 мм 44 гривні, в наявності 2 штуки. Сверло 15 мм 53 гривні. Розгортка 14 мм 60 гривень. Ось такий мічик 30 гривень. Потім розгортка 14 мм 60 гривень. Сверло конусне 13 мм 45 гривень. 12 мм 40 гривень. Розгортка 30 мм 300 гривень та 21 мм також 300 гривень. Ось так. Ще є мічики М24,2, 10 штук. Ось такі. Ціна 200 гривень. І залишилися мікрометри по 500 гривень. Від 0 50-75. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.